Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч кваліфікації Ліги Європи, перший кваліфікаційний раунд, матч відповідь, другий матч з двох. Фінська команда Ільвес у себе вдома на стадіоні Тамелла приймає Шахтар Донецьк Арди Турана. Мирова нічия 0-0, ну і по сумі двохматчевого протистояння з рахунком 6-0 в другий кваліфікаційний раунд Ліги Європи пройшла команда Шахтар Донецьк. Давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. 3-4-3 стартова розстановка Ільвеса. Рантанен, головний тренер команди, Віртанен у воротах, три центральних захисників Кампу, Мієнпя, Мієтунен, Попович, Асперген півзахисники. Далі Валіус, Улунду латералі, Канга, Хютонен, Стьопін. В нападі це стартова розстановка Ільвеса. Шахтар Донецьк, Арда Туран, головний тренер команди, 4-1-4-1, стартова розстановка донеччан, Діма Різник у воротах, Грам, Валерій Бондар, пара центральних захисників, Вінісіус Тобіас, Азаров по флангах, Олег Очеретько, опорний півзахисник, Педріньо, Бондаренко, атакувальні півзахисники, Ігіналду, Невертон по флангах та Лассіна Траоре у нападі. Це стартова розстановка Шахтаря Донецька. Друзі, тепер давайте говорити про сам матч. Ну що ж, друзі, перший матч завершився якраз то перемогою донецького Шахтаря з рахунком 6-0. Пам'ятаємо цей матч. Ну і, в принципі, вже було зрозуміло, що на 99% донеччани вже пройшли в наступну стадію, тому що відіграти 6 м'ячів, ну, все можливо, звичайно, що, ну, відіграти все-таки 6 м'ячів проти Шахтаря Донецька, таке відчуття, що задача, по суті, неможлива і справді. Ось, тому донеччані, в принципі, вже розуміли, що далі вони вже пройдуть, але все одно. І Арда Туран також на прес-конференції сказав, що Шахтар Донецьк виходить, якщо не помиляюсь, то він сказав, що виходить перемагати донецький Шахтар, навіть незважаючи, тобто Шахтар поважає суперника, тобто Шахтар виходить на матч просто щоб перемагати, справді. Просто зіграти свій футбол. Ось. І донеччані, знаєте, мені сподобалося. Більше м'ячем володіли, моменти створювали. Дуже подобається мені те, як Шахтар Донецьк грає при Арді Турані. Хороший яскравий футбол, інтенсивний пресинг. Все дуже здорово працює у турецького спеціаліста в донецькій команді. Ну і сьогодні, в принципі, також донеччані показали хороший футбол, більше володіли м'ячем.
Да, тобто, ось якщо беремо перший тайм, то тотальний контроль м'яча від донеччан, але моментів, друзі, було не так та й багато. О, знаєте, друзі, ось у першому таймі у донецького Шахтаря. Хоча були непогані ось моменти. Ось пригадується мені, знаєте, друзі, атака пройшла непогано на шостій хвилині матчу, і удар по воротах наносив Артем Бондаренко. Артем пробив повз ворота. Невертона, до речі, друзі, непогані були моменти. Тобто в цілому донеччані дуже здорово грали. Моменти були, але реалізувати їх донецькому Шахтарю все-таки не вдалося. А перший тайм завершився. Завершився він в нічию за рахунком 0-0. Ви знаєте, найкращий момент Шахтаря пройшов на 33-й хвилині матчу, коли хороша була комбінація, Лассіна Траоре і Невертон не розіграли. Невертон, хороша передача на Лассіну Траоре, Лассіна Траоре в стіночку на Невертона, Невертон пробиває, і стійка воріт рятує фінську команду Ільвес. Хороший момент у Шахтаря Донецька. Дончані його не реалізували. Ну, перший тайм завершився за рахунком 0-0, і хочу вам якраз то статистику продиктувати. Да, нічия 0-0. Статистика першого тайму: 40-60 володіння м'ячем, перевага Шахтаря Донецька, 6-1 удари по воротах, 1-0 удари в площину, 0-0 за кутовими. Перевага Шахтаря Донецька. У другому таймі, скажу я вам, володіння буде більше в Ільвеса. Але при цьому донецький Шахтар дуже багато моментів команда Арда Туран настворювала. Ось один з таких моментів був на 48-й хвилині матчу, коли Лассіна Траоре пробиває з ударної позиції. Егіналдо виконує хорошу передачу, Лассіна Траоре пробиває з ударної позиції і не забиває Лассіна Траоре. Хороший був момент у Лассіни Траоре, але не вдалося реалізувати Лассіні Траоре 100% шанси. Ось. Але Лассіна Траоре дуже хороший нападник, ми це прекрасно знаємо. До речі, у товариському матчі, де Шахтар Донецьк переміг 5-0, якщо не помиляюсь, хет-трик оформив Лассіна Траоре, воно трішки йому не пощастило. У Невертона були також моменти непогані. Тут в цілому донеччані справді хороші мали моменти, такі 100% прям на початку другого тайма. Там в Егіналду були моменти, ще на 64-й хвилині був момент, коли Бондаренко прибирає дуже здорово м'яч на замасі, потім пробиває Невертон по порожніх воротах, і захисник Ільвеса рятує свою команду. Хороші були ще удари Педріньо, ось, за гол став Георгій Судаков, який, до речі, вийшов на другий тайм. Мар'ян Швед, Георгій Судаков, Куанелі, Гачаїшвілі, Назаріна вийдуть на другий тайм Донецького Шахтаря, Акіньємі, Тітєн, Юкола, Сидербек та Вітелі вийдуть в Ільвеса. Да, донеччані мали хороші прям моменти, прям такі, знаєте, прям 100% справді шанси мали донеччані. Ще, до речі, удар в поперечку, ось пригадується мені обвідний удар на 90 плюс 2 хвилині матчу у виконанні бразильця Невертона, бразилець В дві поперечки, ну ні, не в дві поперечки, одна стійка <laughs> в нього була, да, стійка і поперечка у Невертона. Ну, такі моменти були 100% у Шахтаря Донецька, ну, реалізувати їх не вдалося. Друзі, по статистиці, другий тайм 56-44 володіння м'ячем. Да, перевага Ільвеса за володінням. Ільвес справді більше м'ячем команда володіла, але 1-11. Друзі, 1-11 перевага Шахтаря Донецька за ударами по воротах. Тобто володіли м'ячем більше господарі, але моменти були у Шахтаря. 2-0 удари в площину. І підсумкова статистика ось така. 52-48 володіння м'ячем перевага Шахтаря Донецька, 17-2 удари по воротах, 3-0 удари в площину. Тобто володіння та володіння м'ячем, але моменти створювала саме команда з Донецька. Тобто володіли м'ячем у другому таймі більше господарі Ільвес, але моменти створювала саме команда з Донецька. Шахтар Донецьк створював моменти. І по XG, по моментах Шахтар награв на перемогу, Шахтар награв на гол. Ільвес також молодці, дуже сильна фінська команда, в них були непогані моменти. Наприклад, у другому таймі був момент, коли там Грам дуже здорово, там був момент у футболіста Ільвеса, виходив він на ударну позицію, Грам дуже здорово поставив корпус, і це не дало футболісту Ільвеса так прицілитися, він пробив повз ворота. Але в цілому у Шахтаря Донецька було більше моментів, і команда з Донецька награла на перемогу, але реалізувати ці моменти не вдалося. Але дуже багато позитиву особисто у мене. Хороша робота Арди Турана, впевнена перемога над Ільвесом у першому матчі 6-0. Тут нічия 0-0, але сама гра, ви знаєте, я, друзі, знаєте, ось рахунок, ну, результат це результатом, а гра ось найголовніше для мене побачити гру було, і я її побачив. Донецький Шахтар показав дуже хороший яскравий футбол, технічні бразильці, хороші комбінації проходили у Донецького Шахтаря, два каркаси воріт, момент Ласіни Траоре. Виділив би, до речі, друзі, Невертона хороший матч від бразильця. І Гіналдо непоганий матч провів, Ласіна Траоре мені сподобався. Молодчинка. Артем Бондаренко. Ось, Грам. Да всі футболісти Донецького Шахтаря дуже здорово зіграли. І дуже Шахтар прям інтенсивний ось цей пресінг, донеччани накривали суперника. Все здорово поки що працює справді у Арди Турана і у Донецького Шахтаря. А абсолютно по ділу Шахтар Донецьк виходить в наступний раунд кваліфікації Ліги Європи, і наступним суперником буде турецький Бешикташ.
Це випробування для команди з Донецька. Бешикташ, ми знаємо, дуже сильна турецька команда. Проти Бешикташа грати нелегко. Завжди і київське Динамо, ось пригадується мені, 2 роки тому назад кваліфікацію не пройшла, тому що вилетіли якраз від Бешикташа. І взагалі Бешикташ з українськими командами так частенько і справді пересікається. Ну, цей матч відбудеться вже рівно через тиждень. Тримаємо кулачки за українську команду. Але ось, знаєте, поки що мені прям великий позитив і справді стосовно Шахтаря Донецького. Ось справді команда показує хороший футбол і є, думаю, абсолютно всі шанси пройти Бешикташ. Да, абсолютно всі шанси. Друзі, шанси є. Тому тримаємо кулачки, віримо. Побачимо, що там буде через тиждень. Тож, Ільвес Шахтар Донецьк 0-0. Я вам, друзі, дякую за увагу. Побажаємо Ільвесу добра, Шахтарю Донецьку добра. Ось, побажаємо. Вам, друзі, від щирого серця бажаю добра, бережіть себе, будьте щасливі, усім до побачення, усім до нових зустрічей, всім пока.